Якщо відмотувати час назад, збільшуючи силу магнітного поля кожні сто років на п'ять відсотків, то звичайні підрахунки призводять до висновку, що сто років тому магнітне поле було на п'ять відсотків сильнішим, ніж сьогодні, двісті років тому на десять сильнішим, триста років на шістнадцять. Якщо продовжувати відмотувати час назад, то магнітне поле п'ять тисяч років тому було б дванадцять разів сильнішим, а десять тисяч воно було б сильнішим у сто сорок один раз. Воно б перевищувало силу магнітного поля плям на сонці. Таким чином, простягаючись назад більше ніж на шість тисяч років, ми виявляємо, що у Землі було б дуже сильне магнітне поле, настільки, що життя на планеті було б під загрозою знищення. Передбачати розпад поля на мільйони років тому неможливо. Це наука, і тому науково доведено, що Землі приблизно шість тисяч років. Це відповідає біблійній хронології. Амінь.